Вистояли й продовжують тримати економіку. До Дня підприємця очільник Черкаської обласної військової адміністрації зустрівся із представниками бізнесу. Нагадав про державні програми для розвитку підприємництва та привітав із професійним святом. На зустрічі представників регіонального бізнесу із начальником військової адміністрації Ігорем Табурцем обговорювали не лише економічну ситуацію на Черкащині, йшлося й про внесок в обороноздатність країни. Олександр Жученко очолює виробництво товарів з деревини та текстилю. Окрім цього, створюють корисні речі для військових.
І наші вироби дуже сприяють обороноздатності нашої країни.
Зрозуміло. Це і для індивідуального захисту?
Це і для індивідуального захисту, і для
захисту всієї групи військових.
Захисту групи військових, так, і ще там, ну, в общем.
Чимало. Є авторські розробки?
Так, є авторські розробки, є зараз ми патентуємо, декілька розробок передані на тести, тому все це робиться для підвищення обороноздатності. Це подяка для нас дуже важлива, тому що це оцінка діяльності нашого колективу. Хочу від себе та колективу дуже подякувати Табурцю Ігорю Івановичу за потужну підтримку.
Підтримка бізнесу від держави – це, зокрема, пільгове кредитування та грантові програми, каже Ігор Табурець. 1,5 року повномасштабного вторгнення наш бізнес не лише вистояв, а й відкрив для себе нові можливості допомагати українській армії.
Стійкість економіки – це коли підприємства знають, що робити в кризовій ситуації, як діяти, і саме ви, як кризис-менеджери, зуміли не втратити і керівництво підприємства, і саме головне, не втратити віру в те, що ми залишаємося стійкими.
Окремо підприємцям подякували за підтримку сектору безпеки та охорони. Це і закриття потреб оборонно-промислового комплексу, і підтримка волонтерського руху.
Користуючись нагодою, щира вдяка вашим колективам. Переконаний, що ми ще з вами маємо зробити багато для перемоги і будемо робити, що ми не здамося, так як і наші хлопці не здаються сьогодні на передніх лініях фронту.
На завершення зустрічі підприємцям вручили подяки.
За вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва та економіки області, вирішення важливих соціальних питань, небайдужість та активну громадянську позицію та з нагоди Дня підприємця. Подяка начальника Черкаської обласної військової адміністрації оголошується Гамалію Івану В'ячеславовичу.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».